Доброго дня, малята і шановні батьки! Пропоную послухати віршик, який називається «Моя сім'я». Тато, мама, брат – це не вся моя сім'я. Я ще маю дві бабусі, і обі вони Ганусі. Я ще маю два діди, і оба без бороди. Я люблю їх і шаную, як приходять, всіх цілую. А зараз пропоную вам зробити серце для родини. Для роботи нам знадобиться дощечка, шаблон серця та різнокольоровий пластилін. Беремо пластилін любого кольору, відщіпуємо маленькі шматочки і робимо невеличкі кульочки. І так робимо далі.
И оттуда не забудет, после сна нас заберет. Нет дороже мамочки, мамочки моей. Она словно солнышко из золотых лучей.
Ось таке гарне серце для родини вийшло у мене. Чекаю на ваші серця, дітки. До побачення, до нової зустрічі!